Мої хороші, вітаю вас, це знов я. Ну що, хоч і погано мені було, <clears throat> але я борщ зварила з тушонки. Знаєте, так, на швидку руку можна їсти. Що казати, в общем, нормально. Знаєте, такий борщ походний, так скажем. Перемила я ось цибулю, щавель, все перемила, перебрала, оце відкрила тушонку тернопільська з яловичини. Ви знаєте, ще нормальна тушонка. Немає ні жилок, там, ні, ні отой, там всякої гадості. Ні-ні-ні, немає. І м'яса багато. Нормальна тушонка. Даже, я б сказала, дуже нормальна. Дякую, Тернопіль, дякую вам за тушонку. І цієї самої желе оцієї мало. А це відкрила, не знаю, я оце перший рік закрила оцю ету, заправку зробила. Ну, щось вона мені, ну, не, не йде і все, стільки банок стоїть. Ладно, раз так погано, думаю, зроблю так, пооткриваю ці банки та повкидаю бігом на скору руку, бо дуже погано. Я хоч борщ варю, щавель кидаю. Багато людей не вкидають томат, а я варю з томатом. Різниці в мене немає, що з тим, що з тим. Тільки томату кидаю менше. Хоч і в заправці була морква, але я так думаю, піджарю. Так, це трошки відкрила сок свій. Оце, зараз, думаю, тушонку вкину. Непогано, непогано. Тут даже непогано. А так, борщ, ви знаєте, на отакий случай, як у мене сьогодні, так о, самий раз. Оце, ви знаєте, довбалась я, довбалась цією квасолею. Вона так непогана, але я її не вкинула. По-перше, вона дуже крупна. По-друге, я подивилась, там вона, оказується, ще з ковбасою. Я оце довбалася, рилася, рилася у, у, у той квасолі, і так я її не вкинула. Ні, вирішила, що ну не буду, не буду я цього робити. Там я одну дамочку сьогодні удалила, вона мені пише: "Запорожье разговаривала на русском языке, а не на бандеровском". Ну, в общем, вона мене вивела, я їй сказала, хто буде проти моєї України слово, а це теж для мене це вже вся Україна стала бандерівська із-за вас, кацапів. Оце м'ясо, бачите, достала. Так що вона полетіла в бан, не хочу я не доказувати там щось. Вона там знає, їй так хочеться, щоб всі разговаривали на русском. Та пішла ти в дупу, кажу тобі на бандерівському. Кидаю щавель, оце щавель та цибулю, крашанки ті порізала, три штучки одварила. Все, тут бігом надо. Знаєте, я ще поїла тарілочку, ще й нічого. Дуже мені погано. Так що на случай того, що раз-два з тушонки можна варити, це так як. Ну що, тушонка, м'ясо там непогане. Да, смак, звісно, є такий, от як я варю, привикли ми так. Але я з'їла і все нормально. Щас син кушає, тоді чоловік, не знаю, чи буде. Так що со сметанкою вперед, оце такий мій борщ. Бандерівський, як та сказала. Ой, мої дорогі, все можна зготовити, було б тільки здоров'я на це. І з чого варить. Так непоганий борщ. Оставайтесь здорові, будьте всі здорові-здорові.